Сьогодні опівночі е, по місту Селидове було завдано удар, в ході якого було е, влучання у чотирьохповерховий будинок, було знищено цілий під'їзд. Е, На місце події одразу виїхало керівництво В П номер три, парамедики та співробітники Д С Н С. Е, Було евакуйовано три особи, яким було надано кваліфіковану медичну допомогу та доставлено до Селидівської центральної міської лікарні для надання е, кваліфікованої допомоги. Так, е, на, на цей час врятовано п'ять осіб, одна, одна з них дитина. Виявлено, на жаль, е, тіло загиблої жінки, та на даний час, ймовірно, під з- завалами залишається ще од- один загиблий чоловік. Проводяться рятувально-пошукові роботи.
Ви бачите, вікно ціле, все, можна ж сюди подивитися, хоч що тут спасти.
Я, я розумію. Ну, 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 чуєте мене?
Мені шістдесят один год, я осталась без нічого.
Я, я все це добре розумію.
Зрозумійте мене, будь ласка. Ця частина будинку аварійно небезпечна. Є дві тріщини, слева і справа.
Ну мы туда не пойдем, МЧСники могут пойти туда?
Пока нет.
От зараз ви бачите цю стіну будинку, яка залишилася стояти. Але е, зараз тут огороджено стрічкою, чергують е, поліцейські, е, забороняють проходити всім цивільним особам е, для того, щоб е, ніхто не постраждав, бо е, ця стіна, ймовірно, впаде, вона розходиться е, по сторонам, і е, всі цегли е, видно, як вони вже мають великі тріщини.
Давай я в подъезд поднимусь. Летит. Да.
Падає щось.
Тихо.
Подъезд!
Подъезд! Сколько нужно сверху убрать, чтобы понимать?
Полметра, метр.
Это, это много.
Да, я ж о чем я говорю.
Метр это очень, це дуже багато метр. Ми розуміємо, що є мобільний телефон, періодично на нього прозвониться для того, щоб встановити приблизно його місце знаходження. Тишина!
Знову важко. Усі, усі, усіх людей нашої громади ми знаємо. Однак це наша робота, ми завжди прийдемо на допомогу. Хоча місто Селидове – це тилове, тилове місто, але е, немає безпечного місця на території Донецької області.